Задля конспірації щоразу змінювали місце виробництва. На Прикарпатті викрили потужне міжнародне наркоугруповання. Щомісяця зловмисники збували амфетаміну на 50 мільйонів гривень. За матеріалами СБУ, по всій території України відбулося понад 10 затримань дилерів, які купували у них амфетамін. Крім того, вони організували продаж психотропу через мережу міжнародних та загальноукраїнських телеграм-каналів та інтернет-магазинів. Речовину, з якої виготовляють амфетамін, контрабандою ввозили з країн ЄС. Угруповання створив 29-річний рецидивіст, перебуваючи під судом за нові злочини з наркотиками.
Організатор групи, раніше судимий житель Калуша, разом із чотирма спільниками налагодили масштабну схему виготовлення психотропної речовини амфетамін, який вони збували в різні регіони держави. У кожного з учасників організованої групи були свої обов'язки. Одні постачали сировину для виготовлення та отримували замовлення, а інші виготовляли та продавали психотропи. Виробництво діяло на відкритих територіях біля лісу та річки у Калуському районі. Товар фасували і збували клієнтам через логістичні компанії або через закладки. Реалізовували в основному оптовими партіями.
Заборонені речовини зловмисники збували також і за кордон. Зокрема, затримано кур'єра, який віз контрабандою до однієї з сусідніх країн 3 кілограми психотропів. Загалом задокументовано понад 40 епізодів злочинної діяльності угрупування. Організатора і трьох його спільників спіймали на гарячому під час виготовлення 40 кілограмів амфетаміну. За цінами чорного ринку це понад 25 мільйонів гривень. П'ятого члена групи затримали після обшуків.
Тіло шостого учасника злочинної групи незадовго до спецоперації виявили закопаним у лісі. Розслідування з цього приводу триває. Під час 32 обшуків, які пройшли в ході спецоперації з блокування діяльності наркоугруповання, вилучено понад 50 кілограмів амфетаміну, лабораторне обладнання, фенілнітропропен та інші прекурсори, гроші та 8 транспортних засобів, які зловмисники ввозили в Україну під виглядом благодійної допомоги Збройним силам і використовували в злочинній діяльності.
Наразі всім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чотирьом зловмисникам без внесення застави, п'ятому з можливістю внесення застави понад 900 тисяч гривень. За скоєне їм загрожує до 12 років ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.